Питання землі є одним із найбільш соціально значимих у житті нашого суспільства. Але внаслідок незаконних оборудок надра Житомирщини працюють не на користь держави та її громадян, а годують нечистих на руку ділків. Саме про це говорили на розширеному засіданні колегії прокуратури Житомирської області. Адже недоліків у роботі прокуратури та контролюючих органів у цій сфері вистачає.
В цілому по області нагальним є питання проведення інвентаризації земель. На даний час у межах населених пунктів проведено інвентаризацію менше половини всіх земельних ділянок. Не виконано роботи по оновленню нормативно-грошової оцінки земель по 30 населених пунктах Попільнянського, Чуднівського районів.
За словами прокурорів, вирішувати питання незаконних оборудок із землею потрібно починати із рівня місцевої влади, адже нерідко саме посадовці на місцях стають першою ланкою при незаконному відчуженні земель.
Впродовж 13-го та поточного періоду 2014 року органами прокуратури до територіальних підрозділів Держземагентства внесено 21 подання, за результатами яких до дисциплінарної відповідальності притягнуто 32 посадовці. Особливих нарікань викликає діяльність контролюючих органів, насамперед Державної інспекції сільського господарства в Житомирській області, якою не забезпечено належний державний контроль за використанням та охороною земель.
Не обійшли увагою і незаконний видобуток бурштину, який вже став сумною візитівкою Житомирщини. Подекуди місця незаконної розробки дорогоцінної викопної смоли нагадують дикий захід. Вже зараз там лунають постріли, але проблема й досі не вирішена.
Проблемним питанням для нашої області є несанкціоноване видобування бурштину на територіях Коростенського, Лугинського, Ємільчинського та Олевського районів, адже масовий та незаконний його видобуток приводить до порушення ґрунтового покрову земель та втрат земельних ресурсів. Внаслідок зазначених незаконних дій порушуються значні площі земель, які виводяться з сільськогосподарського та лісогосподарського обігу.
Влада області не залишається осторонь земельних проблем. Голова облдержадміністрації Сидір Кізін наголошує, що земельні надра Житомирщини повинні працювати на користь кожного її жителя.
Для нас важливо, щоб те регулювання, яке є зараз, щоб ті закони, які є, щоб вони використовувалися на користь сільгоспвиробникам, щоб законодавство на місцях застосовувалося так, щоб це йшло на користь дійсно реального сектору економіки, а не посередникам, не спекулянтам, які ще донедавна, як ми знаємо, просто користуючись доступом до чиновників і земельного агентства, і користуючись зв'язками в різноманітних інспекціях, вирішували ці питання на свою користь.
Чи будуть позитивні зрушення у роботі прокуратури та відповідних контролюючих органів, може стати відомо вже наприкінці літа. Адже саме такий термін дав своїм підлеглим прокурор Житомирської області Дмитро Лупчук для проведення перевірок законності приватних забудов на території Житомира та області.